Ми переходимо далі до нашої презентації, а наступна мова — це Java. Java — це така найбільша і найпрофесіональніша мова, вже з'являється у нашому топі. От, незважаючи на свою назву, JavaScript жодним змістом не пов'язаний із JavaScript. А ми переходимо далі. Java — це перша мова в нашому списку, яка може використовувати у будь-якій сфері нашого життя. Java має велику присутність як серед великих корпоративних програм, так і серед звичайних ігор на наших з вами смартфонах. Взагалі, програми Java використовуються на більше ніж 3 мільярдах девайсів та пристроїв планети, а це 65% усіх девайсів взагалі планети. То чому JavaScript така крута мова? Розглянемо також її сфери застосування. А перша сфера — це додатки для робочого столу із графічним інтерфейсом. Наступне — це мобільні та веб-додатки. Якщо ви знаєте, Android Studio використовує саме цю мову для написання проєктів для ваших і наших смартфонів. Крім того, вбудовані та корпоративні системи, технології великих даних, наукові додатки, а саме це програмне забезпечення, яке працює навіть у космосі. Що я маю на увазі? Компанія NASA використовує програмне забезпечення із цією мовою для того, щоб працювати у космосі. Завдяки Java все більше людей почали застосовувати об'єктно-орієнтовне програмування, яке зараз використовується всюди. Що таке об'єктно-орієнтовне програмування? У вас є деякі функції, і кожна функція представлена як об'єкт. І ці об'єкти, ну, таких об'єктів може бути багато, тому що, наприклад, уявімо з вами кавомашину, у ній є багато функцій, ось, і кожна функція — це є якийсь об'єкт. І оці от об'єкти разом друг із другом взаємодіють. Власне, це і називається об'єктно-орієнтовне програмування. Але ми переходимо до недоліків Java, ой, ні, не недоліків, а власне до прикладу ігор і додатків. Зараз ми бачимо три найліпші приклади саме цієї мови. По-перше, це гра Minecraft. Можливо, більшість з вас знає цю гру. Вона є найпопулярнішою зараз і, власне, була розроблена саме на цій мові. Також це ігри Worms, усі частини. Навіть коли у мене був кнопочний телефон, ми також грали у Worms, і дуже часто з'являвся на нашому екрані логотип Java, власне, оця от чашечка із паром. І також мова використовується у такій грі, як Assassin's Creed. Ось ця історична гра також написана на цій мові. І зараз вже ми переходимо до недоліків цієї мови, а такі недоліки — це, власне, доволі складний синтаксис і велика кількість тексту у коді. Ми це будемо далі показувати, а також низька продуктивність. Але через свої недоліки у синтаксисі вивчення цієї мови викликає великі труднощі у початківців.
А розуміння взагалі абстракції для об'єктно-орієнтованого програмування потребує багато часу, перш ніж ви зможете написати свою навіть першу програму. Але Java є популярною мовою із широким колом юзерів, тому можна знайти багато корисної інформації в інтернеті, ось, як для вас, так і для вашої програми. І переходимо до актуальності, чи є сенс взагалі вивчати цю мову, якщо вона така складна. Попит на цю мову є, існував і буде існувати ще багато років. Якщо загуглити, скільки отримує розробник на Java, тобто його заробітна плата досягає 7, 8, 12 тисяч доларів, і це, власне, його є актуальністю. Ми переходимо до виділення плюсів та мінусів. А плюси цієї мови – це стандарт для обчислювальних систем, це стабільність, це велика сфера застосування та безпека. Але є також свої мінуси – це невелика продуктивність і досить складний синтаксис. Заносимо одразу ці дані у нашу табличку. Одразу повторюємо, що Java нелегко вчиться, але швидка мова. Не стислий код, але для розробки ігор, для розробки програмного забезпечення навіть у космосі дуже добре підходить, не дуже самостійна у великих проєктах, тому що зазвичай потрібно під'єднувати інші програми, а також ця мова є безпечною.